Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас середа, 21 травня. Хто ви сьогодні? Працівник місяця чи той, хто ледве стримується, щоб не подрімати в обідню перерву? Ну, я, мабуть, працівник року, <laughs> який ледь стримується, щоб не подрімати. Отака сьогодні погода. Подивіться, я вам трошки хочу так показати, зафіксувати цей момент. Вже починається дощик. Не знаю, видно вам, не видно. Ось тут такі крапельки. А, отак можна вам іще. Я думаю, так буде також зручно. Сьогодні планували з Людмилою. Люда каже, поїхали, з'їздимо на острів Колан. А його навіть і не видно. Це острів Колан. Ну і роботи в мене достатньо своєї. Тому я відмовилась і кажу, ні, Люда, я сьогодні буду вдома, попрацюю вдома. Подивіться, ну, така, хочеться зафільмувати море, не видно. Зранку прокинулась, все було видно. А зараз і моря не видно, острів не видно. На тієї частині півночі Таїланду, Паттайї точніше, зрозуміло, що там іде дощ. Нас тільки ще накрапує, гром гримить. Ну, подивимось, наскільки він сьогодні буде в нас довго йти. Ну, взагалі, в Таїланді сезон дощів, то це, ну, по великому рахунку, норма для цієї країни. Є сезон, є не сезон, я про це вже розповідала. І чи ходити, чи не ходити в таку погоду, ну, звісно, ваш вибір. Люди тут ходять і такі, знаєте, як ото, як їх, господі, одягаєш від дощу, боже, крутиться в голові. Ну, такий плащик, плащ-пальто, <laughs> можна так сказати. Он гримить, гримить страшне. Але до цього вже, я думаю, тайці звикли, ті, хто постійно тут живуть, також звикли. Я хочу сказати, що, знаходячись тут 4 місяці, я б не сказала, що, ну, це дискомфортно. Ну, дощ, окей. Ну, пройшов дощ. Ну, тобто, немає значення. Ті, хто, звісно, приїхали на відпочинок, їм трошечки буде не камільфо. А ті, хто живуть, то це ще навіть і краще, не так спекотно. До речі, ввечері вже зараз не так жарко, як було от раніше. Я ввечері ходжу там або до моря, або просто йду по набережній. І ви знаєте, я помітила те, що вже не так спекотно саме ввечері. Іноді приходиш, з тебе аж лється. Он гримить, зараз буде гриміти.
Аж лється. А зараз ні. Ідеш спокійно. От я вчора йшла, ми з вами навіть в ефірі, я була десь близько 23-ї по тайському часу. Я вийшла в ефір, мабуть, на цьому каналі. Або на «Жизни худеющей богині», або на цьому каналі, якщо чесно, дівчата, не пам'ятаю, хлопці, хто мене дивиться. Але ж, ого, ого, ви чуєте? Чуєте, як гримить? Але ж вже не так спекотно. Тому, ну, це я вважаю такі невеличкі плюси. До речі, тут дуже заливає Паттайю, коли йде дощ. Дуже погано працюють оця он там вже, отам уже йде. І так пирище. Я не знаю, видно вам, не видно. Ой, я хочу вам так показати. Ну, вам, мабуть, не видно по руці, да? Ну, вже пирище. Оце б ми з Людмилою поїхали. Ми вже якраз в цей час планували поїхати на Колан. Оце б воно там. Хоча не факт. Вон, бачите? Видно вам? Видно. Я думаю, що видно, що йде дощ. Квіточки мої, до речі, ще живі, <laughs> хто питав. Тому все нормально. Он, бачите, воно прямо аж так стіною. Аж стіною. А й взагалі я люблю спостерігати за дощем, люблю спостерігати за такою погодкою. Вон, бачите, як. А там он теж дуже гарно. Зараз піду готувати. Ой, аж стіна, от прям стіна, нічого не видно, треба тікати. Он, бачите, вже цей, вже воно починає, треба отак от прибрати, бо я отут з вами сиділа. Трошки отак. Я його прибираю, складаю. Отак. Саме головне, дівчата, календар мій. Календар. Вон, бачите, вже перище. Вже перище. Ой, треба бігти закривати вікно. Я трошки, трошки не забула віконце закрити. Ви подивіться. Ще не потрапило сюди? Ні. А він такий косий, треба отак от закривати. Бо буде, бачите, так от. Стіна, прям нічого не видно. Я хотіла, якщо чесно, я хотіла зафільмувати початок дощу і як це діло взагалі проходить. А так он просто стіна. Стіна, і мені навіть цікаво, наскільки він довго буде йти. Вон квіточки мої поливаються, все як і потрібно. А от поїхала б з Людою, мабуть, би і не встигла б, і не закрила б. Я намагаюся, звісно, закривати, але не завжди встигаю. <laughs> Не те, що не встигаю. Он, дивіться, взагалі нічого не видно. Оце новость, оце новина. Он. <laughs> Трошки ближче і вуаля.
Оце включаю, тому що <clears throat> кондиціонер, ну, якби трошки економніше. Ого! Ох! Подивіться, нічого не видно. Зато квіточки поливаються. Так, оце треба прибрати сюди. Оце прибрати. Я отак завжди його підсуваю. Дивіться. А я сьогодні зранку встала і полила свої квіточки, а воно можна було і не поливати. Купальник сушиться. Я отут зазвичай, у мене така сушка, або на плечики, або отак от на прищепки. Он, дивіться, як воно лє. Це ми з вами перший раз фактично онлайн. Отут воно заливає, звідти тече і ось сюди. Але воно, знаєте, тут все так продумано, що воно коли тече, тут є це для пральної машинки, але ж коли водичка тече, то вона і туди. Я їй трошки зараз допоможу. Отак. А потім квіточки, воно швиденько все сохне. І так. Буду зараз готувати собі сніданочок. Хотіла, зазвичай тут сідаю на балконі, але сьогодні буду за столиком за своїм. Так що такий дощик перище вовсю. Буду спостерігати. От бачите, добре, що нікуди не поїхала з Людою. Зараз буду їй дзвонити, писати. Казати: о, дивіться, як вода тече, дивіться, от аж по цьому. Це ж отак квартири, які тут здаються, купляються, будуються, вони ж тут не дуже гарно, ну, скажімо так, сохраняються. Да? По-перше, вологість, а по-друге, ну, так якщо такі дощі, то постійно, по півроку буває таке, у них сезон, не сезон. Вони ж, звісно, руйнуються. Бачите? Так що, то таке. Така фігня, малята. Так, все, буду виключати телефон. Зафільмувала сьогоднішній такий дощ, ливняку. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.